Вітаю всіх! Пропоную вам почути відповідь на питання, про що прийшов час вам дізнатися на найближчий місяць. Про що ви дізнаєтеся у найближчий місяць? Тож, це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. По першому варіанту, протягом найближчого місяця ви не просто дізнаєтеся, а ви відчуєте себе такою людиною, яка знаходиться у родині, яку всі люблять, в якій поважають один одного, допомагають один одному, підтримують. Тому ви дізнаєтесь, на кого ви зможете розраховувати, хто надасть вам підтримку у необхідний для вас час. І також, можливо, ви дізнаєтесь про те, як налагоджувати оті стосунки із старшим поколінням і меншим поколінням, коли ви можете жити не конфліктуючи, а навпаки, разом створюючи і комфорт, і умови. Також у вас, можливо, на найближчий місяць очікується отримання фінансів, і сума доволі така буде, ну, скажімо, для вас дуже приємна. І це також для вас буде, можливо, неочікуваною новиною. Це був перший варіант. Другий варіант. Дев'ятка чаш говорить про те, що у вас найближчим часом ви зможете також дізнатися, що ви у чомусь прикладали багато зусиль, ставили якісь плани, досягали їх. Але з плодами своєї праці ви не насолоджувалися, тому що весь час були зайняті або вирішенням питань, або, можливо, взагалі займалися тим, щоб щось напрацювати, заробити, допомогти комусь. І от у вас прийде час, щоб здійснилося ваше бажання. Можливо, хтось отримає свій успіх. Для когось це буде така емоційна наповненість, де ви будете відчувати і сімейне благополуччя, і задоволення від того положення, яке ви займаєте, і своїми досягненнями. Також, можливо, ви отримаєте допомогу і підтримку, або, можливо, будете надавати комусь допомогу і підтримку. Будь-яка ваша така діяльність, як меценатство або благодійність, буде вітатися. Можливо, ви саме такі якості в собі відкриєте протягом місяця, і якщо особливо до цієї пори ви таким не займалися.
Ну, тобто вас очікує у більшому ступені це буде фінансове і емоційне задоволення, сімейне задоволення. Тому вам варто, прийшов час уже насолоджуватися дарами свого життя і плодами своєї праці. І третій варіант. Трійка пентаклів говорить про те, що для вас, можливо, прийшов час дізнатися про те, що або ви знайдете свого наставника, з яким ви зможете співпрацювати, опиратися на його, ну, скажімо так, на поради, на підтримку, отримувати консультації. Можливо, хтось дійсно буде проходити консультації, хтось може знайти собі роботу. Для кого буде це актуально, зможете заробити і фінанси. Також, можливо, ви отримаєте нову пропозицію, і у вас таким чином відкриються нові можливості. Тому, можливо, також іще буде так, що щось ви зможете ну, благоустрієм зайнятися у своєму там, оселі своїй, у своєму домі. Щось, можливо, зможете або відремонтувати, або щось так зробити гарно і красиво, що буде подобатись не тільки вам. Щось можете покупку якусь здійснити. Ну, тобто, найближчий місяць вам сумувати не доведеться. Ви будете використовувати всі можливості, щоб щось покращувати у своєму житті. Також ви зможете отримати якісь свої перші результати. І, можливо, будете робити вигідні покупки або продажі, хто займається такими справами. І також у вас буде дуже вдалим навчання для тих, хто навчається. Тож, я бажаю вам всім, щоб цей місяць приніс для вас тільки позитивні події, зміни, емоції.